Вони заступають на службу у другу роту протитанкових ракетних комплексів 110-ї механізованої бригади. Тепловізійні мавіки від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гумштабу стануть очима українських захисників вдень та незамінними спостерігачами вночі.
У нас напрямок один з найважчих, найгарячіших – це Курахівський. Вони виконують дуже важливі функції, розвідувальні особливо, які передають інформацію, ми бачимо, що де робиться, і приймаємо рішення.
Бригада, яку цього разу підсилила Вінниця, базується у Черкасах, та у ній служить чимало вінничан. Тож мавіки – це своєрідний захист із дому.
Для того, щоб вони допомагали вам боронити незалежність України, а саме головне, захищали життя кожного бійця. Тому що саме дороге, що є, це життя людини. Дякуємо вам за ваш подвиг, за ваш героїзм. Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам за цю допомогу, яка в даний час нам дуже необхідна. І будемо надіятися, що вона принесе швидшу нашу перемогу.
Підтримка українських військових для Вінницької громади залишається ключовим пріоритетом.
Те, що робить міська рада, це не лише пов'язане з цією передачею мавіків. Звичайно, автомобілі передають. І ви ж розумієте, що це такий розхідний матеріал на передку, який потрібен сьогодні і багато.
Політ «Мавіка» на одному заряді дає змогу обстежувати до 2 квадратних кілометрів.
Звичайно, і надалі наша команда все буде робити для того, щоб хлопці відчували підтримку. І ви знаєте, що бюджет міста Вінниці був прийнятий на 25-й рік згідно трьох пріоритетів основних – це безпека, оборона, стійкість та турбота. І всі кошти спрямовані на підтримку Збройних сил України і на підтримку цих трьох пріоритетів.
Вінницька громада щоразу розширює географію підтримки. На постійній основі технічно підсилює 61 військову частину. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.